У рамках відзначення вісімдесятип'ятиріччя Вінницького академічного обласного театру ляльок у Вінниці відбувся тринадцятий міжнародний фестиваль «Подільська лялька дві тисячі двадцять три». Участь у заході взяли п'ятнадцять театральних колективів із п'яти різних країн. Побувала на фестивалі й Аліна Талан і готова розповісти детальніше.
У Вінниці фінішував тринадцятий міжнародний фестиваль «Подільська лялька дві тисячі двадцять три». Участь у онлайн-заході взяли учасники з Грузії, Ізраїлю, Литви, Туреччини та України. п'ятнадцять театральних колективів змагалися за першість у десятьох номінаціях.
У нас фестиваль конкурсний, тобто є нагороди від найменшої, там, яка у нас дебют, до найвищої гран-прі, ну, перше, третє, друге, перше місце і гран-прі. Крім того, є ще теж цікаве журі, це глядацьке журі, яке, яке складається з дітлахів. І, до речі, думка цього журі найчастіше хвилює більше нас, ніж журі професійне.
Фестиваль відбувається не вперше. Головна його ціль – залучити дітей до мистецтва, кажуть актори театру.
Добро завжди перемагає зло. Ми навіть зараз, коли ми єдині, коли йде війна, ми знаємо, що добро все одно, ми переможемо. І так само в наших виставах. Ми розповідаємо діткам у виставах, що треба любити свою родину, свою батьківщину, треба бути толерантним, що притаманне якраз українцям. Вони завжди стримані, вони завжди вислухають, цьому ми навчаємо.
Реалізація таких фестивалів у військовий час свідчить про те, що культура українського народу, попри війну, продовжує розвиватись, зазначають одні з ініціаторів заходу.
Знаєте, дійсно сказано було багато, що фестиваль проходить дійсно не в легкий час, в час війни. Але ось та сила мистецтва, ось ті надзвичайні дії вельмиповажних акторів-лялькарів, вельмиповажного журі, яке гідно і на високому рівні оцінили здобутки фестивалю, саме і дають поштовх розвитку на майбутнє.
Величезна вдячність вам, тому що в цей час таких простих речей так не вистачає. І вам не просто, але ви завжди віддаєте частку свого серця. Тому низький уклін, дякую щиро організаторам за такий фестиваль, тому що це дуже важливо. Це треба робити, це треба проводити. І Україні обов'язково бути, коли є такі чудові маленькі серця в цій залі.
Фінальний день фестивалю завершився виставою для дітей, батьки яких загинули на фронті. Для них театр ляльок представив музичну комедію «Бабусина пригода» за одноіменною п'єсою Олександра Олеся. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.